Всім привіт, любі друзі! Радий бачити вас на своєму каналі. Ем, Помітив, що з'явився гарний додаток у Play Market «Світло». Е, Що е, він робить? Ви його устанавливаєте, указуєте е, своє місто, е, свою чергу по відключенню світла і можете бачити графік відключення та включення світла по дням. Все розписано добре. Сповіщення. Можна включити сповіщення, можливі відключення. Можна додати ще декілька локацій, наприклад, не тільки свій дім, але й місце роботи. Тобто, щоб ви ніколи не забували, коли у вас є світло чи нема світла. Всі міста країни тут є у цьому додатку. Мені він дуже сподобався. Також мені сподобалося дуже. Думаю, що може автор добавить у функціонал даної, даного додатку це, що у нас вже декілька днів світло не відключають. І от є додаток, де він? Blackout. Це про Одесу. Тут взагалі показують, що є відключення чи немає відключень запланованих чи не запланованих. Такого у додатку «Світло» ще поки немає. Тут просто графік відключень світла. Але я думаю, що така можливість буде в оновленні даного додатку, що буде показувати, що перерозходу немає на даний момент, і тому світло у людей буде. Дуже рекомендую на скачування. Посилання, не знаю, чи потрібно, чи не потрібно оставляти в описі, тому що от світло від світлолаб тут взагалі воно одне. Якщо напишете ДТЕК, як я писав, то дуже швидко побачите. Але для одеситів мені ну, дуже сподобалося додаток Blackout від Андрія Фадієва. Отаке коротесеньке відео. Дякую за увагу. Пока.